Доброго здоров'я, шановні пані та панове, дорогі співвітчизники, Сумський канал, рубрика «Вісник громадської ради». Сьогодні ми будемо говорити про діяльність громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації у частині боротьби з корупцією. Ми будемо говорити про ситуації, які наразі складаються, про успіхи громадської ради. Є певні зрушення, зрушення позитивні. Ну, говорити ми будемо з нашим консультантом. Він консультує громадську раду при Сумській обласній військовій адміністрації. Він 40 років член Українського товариства мисливців та рибалок. Він тривалий час працював у природоохоронній галузі. Попов Олексій Васильович. Доброго здоров'я, Олексій Васильович.
І слава Україні!
Героям слава! Ну, давайте починати. Новин у нас багато. Давайте почнемо, напевне, з ситуації, <clears throat> яка склалася от навколо намагань громадської ради все ж таки навести лад там в Шостці, от з мисливцями, з їх запитом.
Да. Що хочу сказати? Ну, по-перше, хочу висловити подяку від імені мисливців, тому що є певні зрушення. По фактах порушення законодавства, на які звертали увагу мисливці, а громадська рада при обласній адміністрації звертала увагу і керівництво держави, відкрите кримінальне провадження. Це означає, що все-таки ми були праві. І всі формальні відписки, які нам намагалися переконати, що все йде нормально, все так, як має бути по закону. Ні. Якщо б не було порушення законодавства, то не було б і кримінальної справи.
В принципі, я просто поясню людям, що більшість звернень громадської ради, вони закінчуються тим, що ми отримаємо відповіді, які Олексій Васильович називає відписками, правильно називає. Проте у даному випадку вдалося те, що рідко вдається, що кримінальна справа порушена, от, і слідство триває. Ми з Олексієм Васильовичем також беремо у цьому активну участь.
Да, причому, дивіться, формальні відписки я можу, не дивлячись на них, сказати. Спочатку наше звернення розглянуто, потім розглянуто уважно, потім дуже уважно. Ну, кожний орган працює в межах компетенції, і ви ж бачите, що так і так, ну, поки суд не вияснив, що людина винна, то ми не можемо її вважати винним, і тому все повертається на круги своя. Але щоб розглянути ситуацію, я пропоную, ну, якби такі два напрямки. Це, по-перше, база має бути, законодавча база має бути чіткою, тому що якщо ми починаємо працювати в ручному якомусь режимі, то наслідки будуть негативні, і я Повернусь до окремих моментів, до лісової реформи, до проблем мисливців, до проблем лісників і до тої ситуації, яка зараз створиться в агролісгоспах. Сьогодні ми знаємо, що вже в інтернет-просторі є інформація, що керівництво агролісгоспів займалось певними схемами. І про ці схеми ми з вами балакали, але вони також виникли на пустому місці.
Ну, от якими саме? От у нас там навіть рубрика «Корупція в деталях». От розкажіть, зараз дійсно бурлить інтернет, що в тому числі і по нашому зверненню перевірили ці агролісгоспи, знайшли значні порушення. Які саме, або я простіше скажу, як вони привласнювали себе, якось, як вони на цьому заробляли. Під час війни, я нагадаю, от рубали ліс.
Олег Олегович, ну, дві схеми, які офіційно оприлюднені в сумських новинах. Перша схема. Робиться самовільний поруб кращих дерев. Ну, тобто кращі дерева вирубили, зрубали, а люди, які мають охороняти, цього не бачили. Вони в цей час, може, на нараді були, ну, коротше, зрубали, потім гроші поділили і все. Інша схема така, що високоякісна деревина по прямих договорах, не по електронних торгах, продається потрібним людям, як низькоякісна. А вони вже потім по ринковим цінам продають цю деревину за нормальними цінами, і гешефт чи навар вони потім між собою ділять.
А як це самовільний поруб? Ну, я, наскільки знаю, кожне ж дерево на обліку знаходиться.
Ну, не кожне дерево. В місті, да, а в лісовому фонді на обліку знаходиться кожне насадження. Тобто квартал, виділ, і там виділ може бути 5 гектарів чи 10 гектарів, може і більше.
Понятно.
І на 10 гектарах там колись лісник, якщо він якесь дерево зрубав, він його ховав і все. А зараз це робиться нахабно. Але я хотів би просто, ну, щоб так не накручувати ситуацію, повернутися до нашої принципової схеми, це схема тролейбусного талончика в тролейбусі. Тобто ми пам'ятаємо ситуацію, що були такі зайчики, да, які їздили без, ну, по одному талону він його не компостував. Да? Якщо його поймали контрольори, контрольори його привозили там в тролейбусне депо, накладали на нього, ну, білети ми виписували в 20-кратному розмірі, але гроші вносили в касу підприємства. Сейчас самовільний поруб, тобто це без документа, да? Його поймали, білет йому виписали, тільки деньги в касу не внесли. Зрозуміло, да? Тобто гроші всі привласнили. Тобто до чого це приводить? Люди починають, ну, їздити без білета, не дотримуючись до законодавства, вони знають, що їх контрольор чіпати не буде.
Ну хорошо, якщо Іванова не чіпає, може, я теж без білета прийду? Ні, мене сразу знайдуть і все. Тобто принцип української корупції такий: для своїх усе, іншим по закону. І до чого це призвело? Ну, в Краснопільському районі навіть у вас на каналі була розглянута ситуація, коли жіночка, ну, просто взяла чи там в'язанку хвороста, чи це, і коли почали їй викручувати руки і пити кров, то в ситуацію втрутилась безпека цього лісового господарського підприємства. Ну, вони нарахували збитки лісгоспу кілька мільйонів. Чи пішли ці гроші у касу місцевого бюджету? Тобто, дивіться, у нас є державний бюджет, а є бюджет держави. Бюджет держави, він включає, це зведений бюджет, він включає місцеві бюджети. І шкода за події на природі має в місцевий бюджет іти, а вона туди не йде. І внаслідок оцих оборудок страдають і ліси, потім людей не пускають у ліс, позбавляють права користування мисливськими угіддями, і місцева громада втрачає значні кошти. Крім того, державні лісгоспи, які це завжди було бюджетоутворююче підприємство в районі, це було дуже важливе значення для кожного району державний лісгосп. Внаслідок реорганізації створилося якесь київське хитре підприємство, і ми, якщо буде час, ми повернемося до цієї реформи, чим вона закінчиться. То, що ми казали, то і відбувається. Просто чогось ніхто не вживає заходів. І я просто кажу, що у них є якісь розпізнавальні знаки, свой чужой. Тобто свой самовольну рубку зробив, все нормально, його щось не чіпають. Бабушка чи там жіночка взяла в'язанку хвороста, збитки. До чого це приводить? Дуже складні відносини між лісниками і екологами. Тобто законодавство, воно дуже схоже поняття. Ну і якщо вже правоохоронці будуть дивитися, будьте уважними, щоб не було в Ахтирки, як в Ахтирки, коли лісники з екологами судились. Там просто получилось, що прокурору 3 года дали. Тобто лісники з екологами судяться, прокурор там питається регулювати, і прокурор вирішив провести судову юридичну експертизу. А судової юридичної експертизи не існує. Тобто прокурор-юрист, він должен знати юридичні эти. Ну, там сложна ця ситуація. Ну, просто лісники сказали, що тут є такі моменти, тобто в лісовому господарстві працюють фахівці на рівні майстрів спорту. І майстри спорту по оборудкам з лісом. І оці дві схеми, що показують сьогодні, вони не зовсім ну, як відображають цю ситуацію. Ну, повернемося до нашого минулого ефіру. Ми казали про одну схемочку. Високотоварна деревина, пиловник продавався під виглядом балансів. Ну, це така сировина для производства целюлози. Ну, назвали балансами.
А який обсяг? Та 12 тисяч кубов. А це 200 вагонів ліса, це 10 ешелонів. Це одна схемочка одного лісгоспа по одній схемі. Ну що нам мішає високотоварну деревину заготовити в державному лісгоспі, 1000 кубов, ну, наприклад, а 1000 кубов на рубках санітарних там деревини, потім помінятися містами. Тобто ту деревину високотоварну продали під виглядом дров, да? По заниженим ценам, потім продали по ринковим ценам, поділили, а ту деревину, яка заготовлялась на рубках догляду чи на санітарних рубках, продали по електронних торгах, і все нормально. Якщо, зразу скажу, що якщо у нас по агролісгоспах виникла така ситуація, ми маємо донести до голови обласної ради Федорченка Віктора Михайловича одно слово – аудит. Негайно призначайте аудит. Мені можуть закинути, ну де лісники, де обласна рада. Пояснюю, обласне комунальне підприємство «Суми облагроліс» є комунальним підприємством Сумської обласної ради. В Сумської обласної раді є нормальні економісти, по крайній мірі були, які не можуть не бачити невідповідності між тим, скільки мали покласти в касу і скільки вкладено. І до цього аудиту мають приєднатися місцеві сільські ради. Тому що сільські ради, місцеві бюджети сьогодні недоотримують значних коштів. І аудит має бути проведений. Я б хотів би, щоб до цього аудиту залучили ще фахівців, яких просто внаслідок реорганізації державних лісгоспів не взяли на роботу. От вони б там розказали, все, там би все сошлося, і ми б знали, що в області у нас відбувається.
А що по Шостці, що по Піліпейку, які там процеси? Я так розумію, що там сільським господарством людина займається, да?
Да, ну, Олег Олегович,
Я просто нагадаю, що початок активної фази, мисливці Сумської області взяли зброю, пішли обороняти землю, прославилися подвигами, дехто загинув, решта на фронтах. Ну і вони попросили обласну раду так по-людськи. У нас там договір оренди закінчується земельних угідь, так ви почекайте після... Ніколи зараз нам ходити ці папери збирати, почекайте, після війни розберемось. Натомість Сумська обласна рада провела в якомусь незвичному, форс-мажорному, дивному віртуальному режимі сесію, ту скандальну. На цій сесії <clears throat> безпосередньо на кордоні, в Шосткинському районі, депутату від ОПЗЖ Пилипейку були надані мисливські угіддя. І що він на цих мисливських угіддях робить,
Олег Олегович, маленьке уточнення, оскільки я фахівець і консультант, ви сказали, що мисливські угіддя надані в оренду. От мисливські угіддя в оренду не надаються, вони надаються у користування.
Ну хорошо, у користування.
Ні, це серйозні речі.
Я знаю, що серйозно. Я ж сам був директором, я розумію, оренда і користування – це різні речі.
Це різні. Тепер дивіться, як робилось.
Да.
Да, правильно ви сказали. Мисливці сказали, ну раз у нас не получилось, ну бомбежки, ну это самое. Хай воно так залишиться. Давайте хай тепер держава, 1,5 мільйона мисливських угідь прийшло в категорію мисливського резерву, яким має опікуватися держава. У держави нема других проблем, як гроші витрачати на охорону. Ладно, ми будемо вам допомагати, тільки не робіть, не роздавайте потрібним людям, давайте збережемо. Але вони почали роздавати. Мисливці прийшли до громадської ради і кажуть, що давайте припинимо. Громадська рада 7.02, я це число, просто воно мене врізано сюди, звернулась до Сумської обласної державної адміністрації, не робіть корупції. А вони відповіли, що той лист, який ви сказали, не робіть корупції, ми того листа не отримували. Тому ми корупцію трошечки зробили. Ну хорошо, мене питають на громадській раді, яка твоя мета?
Я його особисто реєстрував, той лист.
Да, мене питають, яка твоя мета оцього всього? Я кажу, врятувати командира. Що це означає? Ну прийшов новий голова військової адміністрації. Він же не знає всю обстановку. А команда стара осталась. Надо йому донести цю ситуацію, що ви на кордоні підбурюєте людей, фактично. Да? І от що, в чому оця проблема? Я просто не знаю, можна там показати чи ні. Ну, коротше, є звернення, така є на офіційному бланкі. Північний ліс, така є фірма, і підписано там депутатом обласної ради, я не буду його прізвище називати, лист такого змісту. Що, шановні мисливці, шановний головуючий, ми вам завжди допомагали, ви нам дали у 2012 році трошки мисливських угідь, добровільно відмовились, ми вам за це повирішували питання. Тепер дайте нам іще трошечки мисливських угідь, ми вам іще повирішуємо питання. От депутат від обласної ради десь невідомо придбав свиней багато, ну і оленів. Ну, за оленів там окрема розмова, за свиней, да? Вирішив займатися тваринництвом. Що потрібно робити? Перше, з державними земельними органами вирішити питання про земельну ділянку обов'язково. З державною ветеринарною службою потрібно вирішити питання ідентифікація тварин, щеплення, там всі організації, ну там відпрацьовано. І вирішити питання з екологами. Тому що свиноферма, ну, це об'єкт, який може забруднювати наше навколишнє природне середовище. Але сільське господарство і мисливське – це різні речі. При мисливському господарстві в оренду земельну ділянку не треба оформляти. Розумієте? Тобто я сразу, для того, щоб мені зробити свиноферму, не оформляю земельну ділянку, не знаю, хто такі ветеринари, прийшов в обласну раду і кажу, дайте мені мисливські угіддя, і в цих мисливських угіддях я буду вирощувати свиней і буду їх скрещувати з дикими свинями. Я не утрирую. Дело в тому, що це от, депутат от ОПЗЖ Пилипейко Володимир Юрійович набалакав на телебачення. І він каже, я тут буду робити заповідник. Я сразу скажу, що заповідник і звіринець або зоопарк – це різні речі. І заповідник – це значить, ти туди нікого не будеш пускати. Розумієте? Тобто територія мисливських угідь – це територія з вільним доступом. А якщо тут мої свині, ви сюди не ходіть, тут мої олені, ви сюди не ходіть, тут не те саме, нічого не робіть. І полювання тут не буде. А чого? Тут нема ні лисиць, ні... Як нема? На 14 тисяч гектарів Шостки нема жодної лисиці. Ну, він составив документи з державним органом. У мене ж оці документи є, просто щоб не забруднювати ефір і не <clears throat> казати зайвого. Є всі документи, є його виступ на телебаченні, це відкриті джерела. Але не можна так робити. Якщо це сільське господарство, веди сільське господарство. Якщо мисливське, то там же є певні вимоги до мисливського господарства. Є договір з державою про умови ведення мисливського господарства. Якщо ти хочеш робити заповідник, то це заповідник там іще. Якщо ти хочеш зробити свиноферму або оленячу ферму, або ще якийсь зоопарк, там теж є певна процедура. До чого це приводить? Це приводить, що ти звертаєшся, ну, він звернувся, ну, звернувся не він, а то в мисливських угіддя «Хантер». Вони зареєстровані там самому, де і фірма Пилипейко, тобто Шосткінський район, село Дібрівка, вулиця Садова, будинок 36. За одною адресою всі ці фірми вони розташовані. Тобто людина хоче займатися сільським господарством, але оформляє мисливське угіддя для чого? Щоб не платити оренду, щоб не оформляти дозвільні документи, щоб ветеринари туди сильно не лізли. Все. Але в чому ще? Чому не реагує обласна адміністрація? Тобто я сказав, що моя мета проінформувати обласну адміністрацію, що тут відбувається порушення законодавства. В чому воно? Дивіться, ви знаєте трагедію Каховського водосховища. Всі екологи, любий еколог, любий спеціаліст водного господарства, просто досвідчена людина знає, що після цього, що попливло у нас у Чорне море. Всі знають, що будуть проблеми з постачанням питної води до всіх населених пунктів басейну ріки Дніпра. Я вам скажу, що всі річки Басейн ріки Дніпра – це об'єкти загальнодержавного значення державної власності. Тобто всі притоки, і Псьол, і Сумка, і Стрілка, про яку що-то мовчать сьогодні, це об'єкти, власником є держава річки. І навіть берег – це приналежність водного об'єкта, це теж власність держави. У нас річку Стрілку не бачать. Чому? Прямо на руслі річки Стрілка йде будівництво. Це неправильно. І не можемо ми вирішити питання Сумки без Стрілки.
А в чому небезпека, що от там ведуть будівництво або там свиней вирощують?
Ну, дивіться, перше, це незаконно. Далі, якщо ми побудуємо на річці Стрілка, або ми забудували Биструю, річка така була, там починають комунікації просідати, там будуть ламатися, там будуть, ну, то есть під землею у нас відбуваються певні процеси. І закон вимагає річка, значить річка. У нас свиноферма побудована на річці Бичиха. Ну, вона не побудована.
Ну, в Шосткинському районі.
В Шосткинському районі річка. Річка є притоком річки Свіга. Свіга – це басейн Десни, Десна – це Дніпр. Ви уявіть ситуацію. Зараз у київських засобах масової інформації з'явиться інформація, що, ну да, є проблема з питною водою. І питна вода, яку п'ють кияни, розбавляється свинячою сечею із свиноферми депутата від ОПЗЖ. А де це? Та це Шосткінський район, Сумська область. Що, там немає екологів? Ну, ви розмовляєте, все одно 100 свиней, воно ж буде потрапляти в ґрунтові води, воно буде в поверхневий об'єкт. Воно не сьогодні-завтра буде в Дніпрі. Воно буде на ставки, там риба може, ну, будуть проблеми. Вони тільки зараз... А нам кажуть, ви проведіть наукові дослідження. Та які наукові дослідження? От коли будуть в питній воді виявлені нітрити із Шосткінського району, от тоді побачите, чи можна було там сільське господарство вести, чи не можна було вести.
Ну так, от ви розумієте, для цього ж ми і виводимо це в медійну площину. Якщо це в медійній площині знаходиться, то з'являються реальні якісь шанси виправити ситуацію і не пропускати таку ситуацію.
Ну, дивіться, все-таки давайте повернемося до нашої теми реформи лісової галузі. Як вона почалась? Вона почалась раптово, її ніхто не очікував. Постанова Кабінету міністрів 1003, вересень 2022 року. А півроку назад, у 2021 році, була прийнята стратегія розвитку лісового господарства. І по цій стратегії ні в якому разі не можна було ліквідувати державних лісгоспів. А ну, вони не ліквідуються, вони реорганізуються. В кого? Державне підприємство єдине, яке має реорганізуватися у акціонерне товариство державної власності. Ну, ми, ну, на слух, да, якщо акції, значить тут щось приватне, ні. Ми приймемо закон, і всі по закону, це буде окремий закон по цьому підприємству, всі 100% будуть у власності держави, і всі земельні ділянки будуть в постійному користуванні. А як? Земельний кодекс не дозволяє просто. Ми внесемо зміни до земельного кодексу.
Шановні, ви розпочали реформу, а ще закону немає. Як можна розпочинати, якщо сонце не зайшло, яка робота? До чого це приводить? Реформа затормозиться. Що ми бачимо? От простий випадок, як люди бачать, да? В Шосткинському районі викрито самовільний поруб, збитки заподіяні державі склали 880 тисяч. Мені кажуть, це копійки. У того, хто розпочав цю реформу, місячна зарплата більше. Як так? Ну він же ж Державне агентство лісових ресурсів очолює, вже не очолює. Він вже перейшов у підприємство, яке сам створив, там став генеральним директором. А перед цим він звертався до Сумської обласної ради, ви ж тільки мисливцям не продовжуйте, тому що не можете ви вносити зміни до власного рішення. А потім звертався він же ж до Сумської обласної ради, каже, ви внесіть зміни до своїх рішень 9, 10 і передайте всі філіям нового підприємства, яке я і очолив. А реформа закончена, не закончена. Зарплати у них є. Ну, от чим воно закінчиться? Воно закінчиться тим, що місцеві територіальні громади наші, вони втратять доступ до природних ресурсів, до фінансів у них вони вже втрачають, і все. І це буде проблема. І вони на цьому проблемі, особливо в прикордонних районах, розганяють цю ситуацію. Тому я хочу бути дуже, дуже обережними, але такі слова, як, наприклад, ревіталізація, ні в якому случаї не розчищуйте річку Сумку, як вам будуть пропонувати. Ну, ви виїдь в окно, подивіться, да, що з річки Сумка робиться, воно з окна адміністрації це видно. Ревіталізація, відродження річок – це європейський напрямок розвитку. Якщо ви в Європу, ми кажемо, ми повинні річку Стрілку врятувати, а ви прямо на річці будуєте. Ви не вирішите ніколи питання річки Сумки і її розчищення. Ніколи. Це норма, яку знають фахівці. Ну, для них це нормальний розрахунок, вони це як для нас таблиця множення. Не можна цього робити. Річку Бичиху треба рятувати. Законодавство в Шосткинському районі должно бути законодавство України, а не законодавство там Волині. Я в Волині брав документи якісь на це саме. А тобі давало Державне агентство лісових ресурсів на переселення? Ні, не давало на переселення, акліматизацію. А державні ветеринари, ви ж врахували, що тут? Та там близько 100 свиней. Це державний... Слушайте, а закон про ідентифікацію тварин? Ви повинні знати кожну твариночку. І навіть народження тварини, або якась там хвороба, ви ж маєте це брати на облік. А фахівці обласної адміністрації та державний кадастр тваринного світу – це ваша, ну, один із елементів вашого обов'язку. Що ви робите? А як ви давали погодження на мисливські угіддя? Нам на 15 років ми дали погодження листом. Відповідно до чинного законодавства, погодження не надається або розпорядженням голови, або наказом департаменту. Департамент мав розглянути, на сайті виставити, все було б нормально. А якщо б цей наказ був неправильний, то розпорядженням голови його можна було скасувати. А зараз ви запутали всіх, загнали в тупік. Ну якщо ви помилилися, обласна адміністрація, Ну виправте помилку. Подайте позов, що вас обдурили, і скасувати це рішення. Ну ви ж бачите, що на малій річці басейну Дніпра відбуваються сьогодні страшні речі, вже не про мисливське господарство має йти. Далі, якщо ви кажете, що йде реформа лісового господарства, значить, кожний державний орган керується принципом поєднання державних інтересів і місцевих інтересів. Ну так і територіальні громади, тобто вони поєднують і свої інтереси, і державні. Ну що у нас відбувається? У нас немає реформи децентралізації вже, вірніше, вона була успішна, зараз її ліквідують. У нас немає доступу до природних ресурсів. Бачимо, доступу до правосуддя вже теж нема. Олег Олегович, нема вже доступу до освіти, нормально. Я це просив би, щоб ми якісь ці питання затримали. Чому учні бояться школи вже, учні навчальних класів, батьки бояться. Тому що сьогодні дають завдання на завтра, завтра в онлайн режимі щось не виходить, програма йде свої. Тобто я просив би, щоб ну, зараз навчальний період почався, запросіть на ефір фахівця, який би сказав, ну, як потрібно робити з цією ситуацією, бо ми вже бачимо, що проблеми починаються. Якщо у вас проблеми з студентами, ви вирішите, тому що ви можете ночі встати і ночі це все зробити, і студенти також. Але учні першого, другого, третього класу, батьки не знають, що робити. А якщо боїмося школи, да, ну, українці ж вони нічого не бояться, то пішла та школа подальше. Ну, без бази. Ми не зможемо рухатись далі. І воно якби об'єктивно виходить, але треба шукати вихід.
Добре, <clears throat> Олексій Васильович, я думаю, для першого ефіру достатньо, вірніше, для одного ефіру достатньо. Будемо продовжувати в студії розмову про це, інформувати вас про перебіг подій. Це була рубрика «Вісник громадської ради». Говорили про перебіг подій навколо антикорупційної роботи громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Та й не тільки, бачите, торкнулися і болючих питань освіти. Я з вами абсолютно погоджуюся, бо це я як педагог, знаєте, завжди відстоюю необхідність радості пізнання. Яка ж тут радість, якщо це і визиває страхи і жахи, то тут треба щось робити. Сподіваємося, вам було цікаво. Якщо вважаєте цей ефір достойний, поставте вподобайку, поширте в соціальних мережах. До побачення.